Потрійна втрата спіткала рівненську громаду на війні. Більше сотні містян зібралися на головному майдані, щоб вшанувати земляків, які віддали життя у боях з російськими окупантами. 48-річний старший солдат Дмитро Каменчук, батько трьох дітей, який брав участь у визволенні Харківщини, загинув 6 днів тому внаслідок ворожого ракетного удару. Разом з родиною захисника сумують сьогодні знайомі та сусіди з рідної для Дмитра Колоденки.
Дуже чуйна, добра людина. От. Завжди приходив на допомогу. От. Ну, от, був як старший, як наставник для нас.
Хороша, дуже така дружественна людина, добрак, скажімо так, по життю. Він людина, на таких треба рівнятися.
Велика втрата спіткала і родину Михайла Ткачука, 45-річний солдат, уродженець Невіркова, що на Короччині, влітку минулого року отримав важке поранення у руку. Переніс велику кількість операцій, але 3 дні тому серце бійця не витримало. У героя залишилася дружина та троє доньок.
Прекрасні дівчата, прекрасних він доньок виховав, дуже важко і прекрасною був людиною Михайло Ткачук. Царство йому небесне.
Не витримало серце іще одного захисника, 49-річного молодшого сержанта Олександра Усача. Боєць помер у лікарні після перенесених на фронті навантажень. На героя вдома чекали дружина та четверо дітей. Усіх трьох військовослужбовців Дмитра Каменчука, Михайла Ткачука та Олександра Усача поховали на Рівненському кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.